Вітаю всіх, я Дар'я Щаслива. У мене в гостях ексклюзив Валерій ШИБІКО, голова Лисичанської міської військової адміністрації. Пане Валерію, добрий ранок.
Добрий ранок.
Пропоную одразу почати наш, наш інформаційний день з важливого відео евакуації журналістів. Давайте подивимося просто зараз.
Камеру. Сейчас я заеду, посмотрю, что там, и я вам конкретно вас отвезу, блядь. Будьте здесь. Э,
Якраз там, де ми були сам. У нас є машина. Там водитель.
Пане Валерію, прокоментуйте, будь ласка, це відео.
Ну, це відбувалося за дві неділі до окупації Лисичанська. В нас е, якраз цей день був обстріл центральних районів.
Угу.
І, ну, я займаюся своєю справою, евакуація, е, надання допомоги. І я побачив, що горить те місце, де ми знаходилися, це відділок поліції. Я раз під'їхав туди, хотів щось там подивитися, допомогти, якщо це буде за потрібне, але там були обстріли. Другий раз під'їхав, третій раз під'їжджаю, виходять два військових, дуже гарно і спокійно виходять з поліції. Я дуже цьому здивувався, дивлюся, вони йдуть, підходять, ми розмовляємо. Я думаю, може, вони щось знають. Тут, як ви бачите, прильот, рубль п'ятдесят два. Ну, далі вже ми евакуювали, евакуювали їх з Лисичанська.
А, ну, мені здається, що дуже важлива тема. Лисичанськ рік під окупацією, рік тому вивели війська. Давайте поговоримо про це.
Е, ну, рік, ми вже рік працюємо е, на території України. Зараз наші основні завдання – це допомога військовим, які воюють на нашому напрямку.
Так.
Це, безумовна допомога е, нашим внутрішньо переміщеним особам, нашим мешканцям, які зараз е, живуть в Україні. І, е, безумовно, це майже сама головна наша мета – це підготовка до деокупації. Тому що вся наша робота, вона пов'язана з тим, що ми повинні повернутися, і коли ми повернемося, ми повинні зробити певну роботу, яка, яка би швидко дала нам змогу відновлювати наші, наші міста.
От я зараз читаю основну інформацію, та от тимчасово захоплений росіянами Лисичанськ вже рік перебуває без електропостачання. Яка там ситуація зараз гуманітарна?
Ну, не зовсім так. Вони змогли трохи підвести електро, електроенергію, десь вони змогли п'ять тисяч абонентів підключити, але вони обіцяли, що буде світло, буде вода, буде теплоенергія.
Угу. Угу.
За освітленням ще питання таке. Є дуже велика проблема – це водопостачання, тому що, по-перше, йшли дуже потужні бої.
У підземні води попали яди, які зараз, ця вода, яку вони зараз дають, вона суто технічна, тому що її використовувати для, як питьову неможливо.
Угу.
Також буде, безумовно, знову проблема з опаленням. Вона була у цю зиму, тому що ну, якісь буржуйки надавались, але це не допомогло ніяким чином. Зараз вони обіцяють, що вони щось зроблять, але пройшов рік, і вони зараз кажуть, що ми не можемо щось зробити із-за обстрілів. Вони не можуть зробити це, тому що в свій час, коли вони окуповували місто, вони його зруйнували. Вони зруйнували інфраструктуру, і зараз це поновлення неможливо, тому що на це немає коштів, а саме головне, я бачу, що вони не мають бажання це робити.
Пане Валерію, давайте з вами зараз підсумуємо і будемо ключові там тези роботи адміністрації за цей рік.
Саме головне – це те, що ми змогли зберегти кадровий состав.
Так.
Ми практично, не практично, в нас працюють усі управління, працюють основні комунальні служби, не служби, а да, підприємства. Ми, ми їх підтримуємо, підтримуємо, тому що при заході у Лисичанськ нам буде потрібно поновлювати роботу цих служб, і якщо зараз ми не збережемо цей кадровий состав, то потім у нас не буде цієї можливості цих людей десь залучити. Я спілкувався ну, з різними начальниками військових адміністрацій, які зараз деокуповані вже, слава Богу. І от е, ось основна їх проблема, основна проблема роботи в тому, що немає кадрів.
Угу.
Тому що люди, які фахові, вони за рік можуть знайти роботу вже в будь-якому місці України чи виїхати за кордон і там працювати. Е, і якщо ми зараз цих людей не будемо підтримувати, не будемо е, залучати їх до роботи, тоді ми їх втратимо і потім не буде ким відновляти.
Пане Валерію, от ви нещодавно, я аналізувала ваші інтерв'ю, цитую вас, куратор з Р Ф скорочує обсяги допомоги Лисичанську. Це місто російські окупанти використовують перш за все як військову базу. Вони закривають квартали у місті, аби Збройні сили України не мали розуміння, де є скупчення техніки та військових російських військ. А ви, можливо, давайте про це так само детальніше.
Ну, на дане, ну, в місто достатньо велике, достатньо велике, і воно впритул знаходиться до передньої лінії, тому там достатньо зручно їм наповнювати його технікою, там є де розміщувати особовий, особовий склад супротивника, тому Достатньо велика кількість супротивника проживає у самому Лисичанську.
Так.
Щоб вони, вони розуміють, що рік пройшов, а їх дії не привели до того, що народ хоче, щоб вони оставалися.
Угу.
Тому е, є достатньо багато інформації, вони це розуміють, тому вони закривають квартали, щоб ми не бачили, де знаходяться їх підрозділи, де знаходиться керівний склад. Але ну, це не допомагає, тому що достатньо часто ми знаємо про те, про ті успішні дії, які роблять за допомогою наших спеціальних служб, роблять наші артилеристи, ракетчики. І я впевнений, що ворог не сховається. А саме головне, що не сховаються ті колаборанти, які залишилися і які е, спантеличували людей, людей в свій час, кажучи, що все буде добре.
Так.
І ось е, Лисичанськ же вже вдруге під окупацією. Лисичанськ був під окупацією у дві тисячі чотирнадцятому році. Там е, достатньо тривалий час, але був. І я впевнений, що ті похибки, які ми робили в дві тисячі чотирнадцятому році, ми вже робити не будемо. І кожен колаборант, ми будемо, він буде знайден, і е, всі законні методи, які ми можемо примінити до них, ми, ми їх примінимо.
Ще ви казали про те, що в окупованому Росією Лисичанську досі не вирішені проблеми з лікуванням хворих і забезпеченням їх медикаментами, окрім проблем з електро- та газопостачанням.
На даний момент всі госпі, всі медичні заклади, які в нас працювали, вони перероблені в шпиталі, де лікуються поранені, поранені військові ворога.
Так. Угу.
Лінія фронту дуже близько, дуже значні бої відбуваються на цій лінії, тому об'єм поранених дуже великий. І в них просто немає ні часу, ні людей, ні, ні ліків оказувати якісь послуги цивільним мешканцям. Тому все, як це казали вони, все для фронту, все для побєди. На даний момент вони запустили деякі аптеки, але ціни настільки високі, що люди, які на, на, на даний момент не мають постійної роботи, де й не мають якби якоїсь роботи, вони не можуть їх просто купити.
Пане Валерію, от якщо провести хронологію, от, наприклад, в лютому двадцять третього року окупанти в черговий раз залишили місцевих жителів без мобільного зв'язку, а інтернет доступний тільки обраним, які працюють в окупаційній адміністрації. Жителі, які залишилися, знаходилися в інформаційному вакуумі, а ті, хто виїхав, не можуть зв'язатися з рідними, близькими. Вони дізнаються про те, що відбувається лише в соцмережах або в месенджерах. І фактично, от це про весну вже двадцять третього року, окупований Лисичанськ повністю закритий. Проїхати в місті можна тільки за перепустками. Це ми зараз кажемо про весну двадцять третього року. А зараз яка ситуація?
Особливо, особливо нічого не змінилося. Мобільний зв'язок є тільки в певних містах і навіть Наявність мобільного зв'язку не дає можливості подивитися новини, тому що ті сайти, які їм не цікаві, вони, вони блокують. У, увесь мобільний зв'язок, він дуже е, жорстоко контролюється певними службами е, ворога. Е, при е, переміщенні у місті на блокпостах беруть телефони і дивляться е, всі дані, які закачувались чи передавалися е, за допомогою там смартфонів, дивляться всі дзвонки. На даний момент Жах. Ти можеш попасть у підвал, у підвал, якщо в тебе буде виявлено, що ти дзвонив на український номер. Хоча, ну, ми ж розуміємо, що як у людей, які знаходяться тут, мешканців Лисичанська, в них залишились родичі в Лисичанську, так і навпаки. Тому не дуже зрозуміло, ні, зрозуміло, чому ворог так робить, але проблема у людей, які не можуть з'ясувати, що з їх рідними, можливо, батьками, можливо, діточками.
От, ви знаєте, читаю так само, готуючись, врятував від обстрілів сто п'ятдесят людей. Історія боротьби волонтера з Лисичанська за життя українців. Спасти, допомогти, підтримати. Ці три рушійні сили давали е, наснагу залишитися в рідному Лисичанську аж до окупації. Е, як сьогодні, можливо, чи є рух спротиву, як працюють волонтери, як ви взагалі все це організовуєте?
Е, ну, робота волонтерів, е, вона під час окупації і зараз це, ну, дуже потужна сила, тому що ті волонтери, які працювали дійсно, тому що волонтери бувають різні.
Так.
Є волонтери, які дійсно їздили у самі гарячі точки Лисичанська і дійсно евакували людей там на більш безпечні Бахмут, на той момент Славянськ і Дніпро. І вони робили, ну, дуже велику роботу, тому що е, ми займалися масовою евакуацією, ми евакуювали за допомогою Де Ес Ен Ес, за допомогою mm-hmm. Національної поліції, але проїхати у кожний двір, ну, було неможливо. Тому, ну, я, я особисто знайомий з багатьма волонтерами, які зробили, ну, просто неоціненну роботу з цього приводу. Вони зараз перейшли на інші направлення, вони зараз працюють на Бахмутському, на Сіверському, на Невському, на Макіївці. Вони так само привозять продукти і так само евакуюють людей. Тому це наша опора при деокупації, тому що ми плануємо їх долучати до цієї роботи, тому що це люди, які знають, як це робиться і яким чином це зробити краще.